Да, друзі, вітаю всіх. Давно нічого не знімав, не показував. Дивіться, заїхав на, ось на базар, придбав такий накінечник рульової тяги. Лівий, лівий. Сьогодні буду займатися, буду знімати оце колеща, дивитись, бо воно в мене там дуже шатається. Вже давненько я сьогодні вирішив, наважився зайнятися цим ділом. От. Так що, друзі, ось таке от чотириста п'ятдесят гривень. Така фірма, не знаю, хороша вона, погана. Заїхав на базар зараз по дорозі. Везу таке барахлішко на наш дачний масив. Ну, яке барахлішко, м'який уголок. Бо тому що там він нам вдома не потрібен. Зараз приїду, будемо зробити заміну, все буду показувати. Кому цікаво, спостерігайте. Так, я вже на місці знаходжусь. Піддомкратив автомобіль, заліз під низ, оглянути, зробити візуальний огляд, друзі. Подивитися, що тут, е, що тут, чи все хорошо, чи ніде нічого не одірвалося. Дивіться, яка проблема в мене є, да? Я вже це замічаю давненько. Є, буває таке, що от їдеш на швидкості, кидаєш газ, і вона, типа, ну, такий толчок происходить. Так, так же само даєш газу, толчок происходить. Дивіться. Показую, що в мене зараз відбувається. У мене зараз дуже такий, я би сказав би, немаленький ход в цьому колещаті. Щось мені здається, що, напевно, прийшла жопка у цим полуосям. Вірніше, внутрішній, як воно правильно називається, внутрішній шарнір, чи як воно там правильно. Бо тому що дуже, дивіться, великий люфт. Чи то в коробці, я не можу так оприділити. Дивіться, напишіть мені в коментарях, хто, можливо, знає, що це за проблема, може в когось таке було вже. Не знаю, як з правим колещам. Ну це поки що на лівому. Для того, щоб оприділити, чи нормальна полуось, її треба зняти і провірити, чи є у ній люфт. От. Так, а міняти ми будемо сьогодні отой рульову тягу, рульовий накінечник рульової тяги. Тому що він дуже-дуже шатається. Ось бачите, якщо видно, буде шат такий конкретний. Так, ну що, буду зараз колесо знімати.
Сьогодні ще хочу фари заполірувати. Якщо успію сьогодні, хочу ще шліфануть і полакувати затемненим лаком. Бачите, того року полакував, вона облізла. Хочу все заново зробити і затемнити їх, забрати, якщо сьогодні вспію. Якщо вспію, от, оце зроблю, займуся. Зараз в першу чергу знімаю колеса, міняємо ту тягу, рульовий накінечник. От, такий гаражик, ну він тісненький трошки, треба розширати, буду сюди розширяти. І хочу зробити в майбутньому яму оглядову. Заїхав би собі і зараз порав би там знизу. А, тому такі справи. Так що знімаємо. Так, я, коротше, вже знайшов, що це тарабани, друзі. Не дуже хороші справи, звісно. Ну це щось там у диференціалі, тому що я залазив аж туди під низ, і ця полуось ходить вся повністю з валом всередині. Тобто вал заходить вже з шатом туди. Ну, тобто, я думав, що всередині отут ці штуки люфт. Ні, воно разом з валом ходить, який заходить в диференціал. Тому щось там в карабасі. Треба їхати до спеціаліста. Хай робить діагноз або взагалі збавлятися від цього автомобіля. Немає в мене бажання вкладати сюди кошти якісь. Або забити на це все і їздити далі. Даже не знаю, друзі, як далі діяти. Їздить як їздив. Да і все на цьому. Так, зараз будемо вибивати. Бо время йде. Беру, друзі, беру молотка. Отакого оставляю і по ньому б'ю отаким кувалдою. І він має вилізти.
Друзі, коли щось не виходить відкрутити, що на допомогу приходить? Хто знає? Правильно, болгарин. Я знаю, зараз дуже багато почнуть писати, хто там дивиться, слідкує, що та ти заклепав різьбу, та там не можна відкрутити. Там можна було відкрутити, там не можна було не різати. А мені пофіг. Якщо в мене щось не йде, йде не так, я зразу було, беру болгарина. І зараз тільки так, тільки шморг і все на цьому. Я не буду з ним заморачуватись тут. Ай, болгарка — це найкращий мій друг в інструменті. Це я вам кажу чесно. Все, друзі, всі діла зразу обрізав. Зараз воно все бігом зніметься. Він лежить новенький, чекає своєї черги. І зараз ставимо все і гайда. Хочу розказати вам все-таки деякі моменти, як я роблю це. Дивіться, коли я беру новий отой накінечник, да, я беру по-старому, виставляю. Ну, не виставляю, а роблю замір. Тут двадцять, да, двадцять сантиметрів від гайки отої фіксуючої. Впираю гаєчку. І ось двадцять сантиметрів. Це двома руками, треба робити двома руками. Ну, я вже попередньо виміряв. Тут двадцять сантиметрів до центра оцього. Е, ну, самої е, накінечника. Виставляю там також. Тому що, ну, у нас от, у нас може бути заливка різна, так? Я маю на увазі цих тяг самих. Але тут теж двадцять, бачите? Беру від края двадцять, ну там трошки о. Зараз гайкою та й буду підрегульовувати, тому що, ну, саме оце е, е, літьо, оце будемо казати так, да, воно може бути коротше, чуть коро-, трошки коротше, трошки довше. Як, ну, як де, я не можу, не знаю. Воно, мені здається, нестандартне йде, ну, так як отут. Знову ж таки, буде дуже багато писати, що да там не буде сходження. Дивіться. Це вже другий накінечник. За, ну, того року я міняв. Я би не їздив на розвал, сходження не робив. Резина абсолютно вся хороша, трасу тримає. Якщо буде дві сторони заміна робитися, да, тоді треба йти на сходження їхати.
Оце їх саме слабе місце. Ці накінечники і шарові опори нижні. Це у них в ренохах вилітають, я не знаю, я вже другі брав і дешеві. Коротше, толку ніякого нема, розбиває їх, що те, що те. Так що ось така, друзі, ну так я роблю. Дивіться, бо тому що, ну, замінити одного накінечника, їхати зараз триста п'ятдесят гривень вивалювати на сходження, ну я нафіг. Резину не хаває, з резиною все в порядку. Так що користуйтесь. Потрібно кому. А я зараз що, виставляю це все в розмір, нового ставлю, закручую і на цьому все буде. Буду займатися фарами. Бачите, яка йому жопка прийшла. Він, коротше, всередині геть і сухий чогось, по якійсь причині мені невідомій. І болтається просто жорстоко. А ось до, дивіться, пильничок. Я не знаю, що там так все висохло. Змазка ця повністю, він цілий пильник, ніде не порватий, нічого. Ну, це вже я кільце це знімав, то він тако, такий став. А так він повністю цільний пильник. Не знаю, що сталося, що могло статися. Ей, йолки-палки. О, цілий пильничок, все плотненько. Чому там так сталося, не, невідомо мені. По якій причині там засохла та змазка. Так що таке ось. Так, перейшов уже до шліфування, притирання, полірування, як його там правильно назвати. Фар цих. Так, познімав усе там з тієї машини, з передка бампер. Ось так воно виглядить. Є така у мене машинка. Поставлено на неї такий шліфувальний кружок. Ось, зараз покажу, ось я придбав. Е, так, так, так. Що ж тут пише? А, сто двадцята зернистість. Далі буду йти, отакі в мене є гладенькі, гладенькі. Зашліфую. Полірувати я їх не буду, нагадую. Вони не поліруються. Ось так вона буде матово. Це вже я першу зробив. Просто на шліф, на, як відшліфував, наноситься лак. Такий в мене є.
Ось до- о. Я вже його раз наносив, отакий він продається. Якраз на дві фари хватає. І все. І воно зразу робиться блиск. Так що за допомогою такої машинки дуже швидко все робиться. Весь процес бачили, да? Нема нічого складного, якщо є хороший інструментик, все робиться дуже гарненько, бігом, коли є все під руками. Зараз беру той мілкий круг, мілким шліфую і буду помию, вона обсохне і буду фарбувати. Побачимо, наскільки хватить цього лаку. Короче, ребята, ніфіга в мене не вийшло з цими фарами, тому що я все підготовив, все поклав, давай фарбувати, а там, короче, в мене цей лак, я вже його давно купив і він, ну, короче, жопа. І він, короче, типа як чи перемерз, чи що з ним случилося. Ну, почалось розводи на фарах такі, що то просто капець. Я що собі подумав, я їх поставив назад, все. Куплю той лак новий. Я знаю, що він новий, він набагато кращий. Ну як, в смислі, ним фарбується все. Тому що я ж фарбував уже ним, лакував. А це з цим щось сталося. Перше, він зразу почав погано розпиляти. Коротше, я зрозумів, що воно зразу, зразу, зразу поняв, що пішло все не так. Тобто, така проблема. То я, коротше, ці фари поставив назад. Це воно всередині чогось підпотіло, я не розумію, що так сталося. Із-за того, що я плівку здер, типа, да? Що з ними таке сталося, бачите? Коротше, отака, отакі справи, ребятки. Нічого, придбаю новий лак, пофарбую і все буде хорошо. От, ця, ту я хоч трохи полірнув, а ця вже взагалі така тускла. В общем, друзі, такі справи. Так що всім дякую за перегляд. Затоную, обов'язково покажу. Так, багажник тримається. Все хорошо, сьогодні він у мене Е, Функцію свою виконував, я перевозив мебель, ви бачили, да, я вам показував. Так, е, що я ще собі придумав? Надо отут дирку, отвір висверлити, чи вирізати, чи висверлити, щоб було крючком можна було щось чіпляти. І так само сюди, ну я так раніше думав, скоби надіть сюди, такі, щоб вони туди-сюди їздили, за скобу крючком чіпляєш і хорошо зав'язується. Не знаю, робиться ще чи не робить, але отвір тут по-любому треба висверлювати. О, такі справи. Так, друзі, завершую відео. Всім до побачення, до наступних зустрічей.